Друзі, доброго дня! Є на продаж комбайн Sampo шістсот, привезений з Фінляндії. В Україні не працював. В комбайна три метри жатки, двигун вісімдесят чотири кінських сили. Жатка, як бачите, не фарбована, шнек повністю не витертий, це говорить про мале напрацювання. Резина в хорошому стані, протектор великий. Кабіна затонована. Дивимося на вигрузний, не витертий, це добре. Тут у нас варіатор, ремні. Також на комбайні є січкарня, три решета, розподільники і ще там розсіювач лежить. Гідравлічне рульове, соломотряси. Шат є, невеличкий, але є. Соломотряси не кручені, грохот цілий. Тут резина задня має тріщини невеликі, але є. З цього боку по комбайні тріщин немає нічого. Елеваторі в рідній фарбі, не витерті. Цей теж нижній в доброму стані. Зараз підніму кришку. Відкрию. Ось такий має стан. Резина. Подивимося на бичі. Бичі взагалі в суперовому стані, рівненькі, не погнуті, підбарабання також не погнуте. Е, наклонка без дірок, грохот без дірок. Е, по двигуну залитий антифриз. Зараз попробуємо завести його. Пробуємо заводити. Генератор працює, тиск масла є, потух, датчик. Йдемо. А, гідравліка опускається, мотовило піднімається, опускається. Працює на холостих, добре. Запустимо молотарку. О, запустилась.
Працює тихенько, нічого ніде не гупає, не рипить. Копоті немає. Не капулить. Даний комбайн знаходиться біля Житомира. Ціна його тринадцять тисяч триста доларів на віддачу. Дзвоніть, будь ласка, в будь-який час, буду радий. Все, всім дякую.